Оцініть мою піжаму і оцініть мій срач на столі. Артхаус повний. А піжамка крута. Шкарпетки також. Ха. Мені потрібно становитися амбасадором Temu, тому що піжама, оцей светрик та декілька пакетів шкарпеток. Декілька — це три, може чотири пакети. Вони невеликі, якщо що. Там, може, пар 5-6. Ну, це не важливо, мені потрібно становитися амбасадором Temu, тому що речей звідти у мене вже нормально так. І я впевнена, що це не кінець. Шкода, що за рекламу мені не платять. Ну ладно. А пари на сьогодні закінчились усі. Слава Богу. Взагалі я хочу спати. І хотілося б випити чашку чаю. Але мені потрібно йти в гості до бабусі. Тому вип'ю чай потім. Мяу. Я вже прийшла додому, я вже зробила собі чай, як багато слова вже, але нічого страшного. Хочу порекомендувати цей чай. Я не знаю, цей чай мені дуже подобається, але про нього мало хто каже. Усе, що я бачу, це тільки чай Ловаре. І усі розмови тільки про цей чай. Будь ласка, чай в маси. Мені він дуже подобається, він смачний. І мені дуже подобається цей зелений чай зі смаком мохіто. Ну, там не зовсім мохіто по смаку, але на коробці написано, що це мохіто, але він з лаймом, він смачний, типу, дійсно. Ну, коротше, якщо вам не дуже подобається Ловаре, може вам сподобається це. Якщо вам 100% подобається Ловаре, must have. Вам також це сподобається, прям зуб даю. Отак от. У мене в цілому ніяких планів на цей вечір нема, тому може я пограю Genshin, тому що, ну, чому б ні. І завдання мені не потрібно робити.
Ранок в цьому домі починається з того, що я їду в центр на співбесіду. Я не знаю, як вона пройде, чи візьмуть мене, чи ні, але ну, подивимось. І чому б ні? Краще спробувати і пожалкувати, аніж не спробувати і все одно пожалкувати. Ще я взула свої конверси, які я не носила вже декілька місяців, може і більше. Тому що я або не могла знайти другу пару, або що ще. І це трішечки незвично, але я так люблю конверси. Жесть. Тупо найкраща пара, що у мене була і буде. Дуже їх люблю.
Це лимонад. Як на мій погляд, то не дуже добре поєднується. Скоріше, все могло б поєднати. Є з чим подумати тут. Найскладніше буде окреслити, обрати з цього всього такого розмаїття, обрати нішу, з якої буде цікавіше.
У мене вдома вибила пробка якраз таки в той момент, коли мені потрібно було відповідати стосовно проєкту, який я буду робити на макетування. Тому чекаю, поки Wi-Fi запрацює роутер, щоб знову підключитися до пари. У-ху! Ягодка маленька.
Темі окуляри так, напої, попкорн, да.
По-перше, у мене закінчилась пара по упаковці, по упакуванню. Я наче зрозуміла, що потрібно зробити, а наче і ні. Ну, буду дивитися, що будуть робити мої одногрупники, буду питати у них і буду робити, бо вибору у мене немає. Стосовно співбесіди, я випила фільтр та flat white, побазікала і не знаю, мені повинні ввечері написати, що до чого, але не впевнена, що у мене випустять на стажирування, тому що я 3 рази намагалась збити молоко, і кожен раз це ставало, ну, все гірше і гірше. Тому не впевнена. Але це, ну, не терміново, тому якщо не візьмуть, нічого страшного. Якщо візьмуть, буде прикольно. Але я все одно нічого не втрачаю, тому якось так. Я нарешті завантажила Honkai Star Rail на комп і радію. У мене стоїть автоплей, тому що я не хочу самостійно битися з мобіками, а артефакти нові нормальні потрібні. Мяу.
Ми з Алісою прийшли на ярмарок у вінтажне бюро. Ми з Алісою чекаємо наші сендвічі, які готуються он там. Да? Да?
Посмотри, смотри, что я роблю. Это на потом.
Жесть. Це в нас сендвічі з чим?
И какой-то там свининою.
Да.
Дряблой. Ой, не дряблой это.
Отакий от вайб. Аліса малює. Такі. Сидимо.
No, мені не подобається.
Тобі.
Пакетик. Ось таким візерунком. Зелененький. А що ж в ньому? Бам! Бум!
Ну так не зрозуміло, що там. Вау, яка чашечка! У вигляді гарбуза! Вау! Ух ти! Взагалі, хайпова чашка.
Посмотри. Pumpkin, що-то там.
А <laughs> хайпова чашка.
Таємне послання. Pumpkin, pumpkin mug.
Блін, ну хайпова. І така велика, прям ну для кавуськи.
Да-да-да, така руденька, так, ой, помаранчева така, прям вайбова, прям з такою ручечкою зелененькою, види гарбуза.
<laughs> Ось все. Йдемо далі.
От такий пакетик крафтовий. Що тут написано? On for home. On for home. От такий от.
Жесть.
Що там?
Ти прям англічанка.
I know.
<laughs> Так, а ну тут там багато жуйок.
Так. Тут у нас, смотрите, що у нас?
Там багато жуйок.
Да-да-да.
Тут така. Фу, де фокус? Тут такий гарбузик. А в ньому що? А в ньому свічечка. Отака.
Соєва. А ну давай, я просто чуть є.
Ага, скажи.
Ось така от.
О. А пахне як.
Блін, реально, соєва свічечка дуже смачно пахне. Мені дуже подобається. <laughs> Мені дуже подобається, в чому воно зберігається.
Так, все.
Дуже все концептуально. Ну, Сейчас, подожди. Лишь бы ничего не разбила, то будет пиздец. Смотрите, це гарбузик і це гарбузик.
О! <laughs>
Даша підготувалась до Хеллоуін.
Кажи.
Що? А.
Распаковка лавис.
Распаковка <laughs> не наиграна. Так. Блин, руснява, ну ладно. Любовь — это когда знаешь, что нет на свете лучше места, чем дом.
Да ти що? Фокус, фокус. О, о.
Бля.
Вона тверда?
Пиздец, лежал.
Так очікувано. Їм вже скільки років.
Реально.
Ти помітила, їх в магазинах зараз не продають?
Я не знаю, де вони надибали.
А залишки вдома зібрали і такі, типу, о!
Да, это я ем жар. Клас.
Ой, у Аліси ще така гарна прикраса на голові. Да ви що? Придбала тут на ярмарку, до речі.
Да-да-да. Така вінтажна прикраса. Тут ще є з орхідеями, з ракушками, теж з листячками. Є по типу брошек, є по типу заколок, є по типу. <laughs>
Забула.
Блять, ну ви поняли, да? <laughs> Не скрепка, а булавка.
Какая булавка? Это не булавка. На голову це не булавка.
Блять. Ну, не булавка. Ну, коротше, така штука. Тут прикріплена ця прикраса. Я не знаю, чим вони її покривають, але воно твердіше. Це ж типу прям справжнє, справжнє листячко, прям справжнє. Це справжня орхідея, справжні ракушки.
Аліса рекламує.
Ракушки, <laughs> да.
<laughs>
Аліса рекомендує это, ракушки з Одеси, ребятушки, з Одеси.
Вона і рекламує, і рекомендує.
Я рекомендую, покупала за 600 гривень. Там ще є інші. Боже, яка смачна жвачка.
Все.
Коротше, клас. Вайб плюс вайб.
О, как. Все.
Сонце і сон, мені щоночі сниться.
Щоночі сниться.
Що?
Щоночі сниться.
Щоночі сниться.
Ми з Алісою змінили дислокацію. Посиділи у парку.
Покурим, повайбуєм.
Посиділи у парку годину, може, дві. І вирішили прийти сюди.
Та ну менш.
Там, напевно, годину ми там сиділи. Треба подивитися.
Да. Да.
Отак от уже вечоріє, вайбік ловиться. Покупачі.
Вайбуля. Аліса, ти вайбуля?
Я вайбуля.
Ми прогулялись по набережній, да?
Да.
А тепер купили швидкий перекус. У неї шматок піци теріякі з батончиком. У мене два батончика Рошен і трикутник з м'ясом. Отак от. Вайб. В центрі світло горить. Люди гуляють, скейтери катаються. Життя йде.